Сиве волосся до чого зобов'язує, старечі ноги йдуть уже просто до могили. Багате досвідом життя лежить переді мною, як рельєфна мапа моєї республіки. Скільки то води втекло з того дня, коли я молодий, зелений юнак окунувся в життя. Зараз мені за 70. Мене термосить, іноді ломота, руки дрижать, і на очі набігає сльоза. Тоді я наказую розтопити кану, кладу на підставку ноги і стежу вогники над деревом. Дивлюся, як перебігає прекрасний вогник, символ вічного переходу енергії і розкладу матерії. Простягаю до нього руки, і він гріє мої долоні, на яких лінія життя доходить уже до краю, старість до чого зобов'язує. Сьогодні я бачив нашу надзвичайну білу пустелю. Молодий кінорежисер з повагою потиснув мені руку і захопливо подивився в вічі. Він не може висловити всієї радості з того факту, що бачить мене. Він радий, що бачить мене здоровим, і запрошує до себе в ательє. Він перекаже товаришам по роботі, що велика людина, це я, ощасливить їх візитом. Я ще раз потиснув йому руку і лишився на самоті. Вогники в кані стрибають і потріскають, як дітвора. Мені починає боліти серце, в цьому нема нічого дивного. Повертаючи до молодих років, і сам стаєш ніби молодшим. Мені нема чого ховатися з тим, що було. Старість не може казати неправду. Нащо вона їй здалося? Кого їй треба задобрити або перед ким замовчати? Проживши життя, можна мати мужність, нарешті подивитися всім у вічі. Я затулююся рукою і дзвоню до фільмотеки. Я тепер дуже поважна людина. Я кажу в мікрофон декілька слів майстрові фільмотеки, він умовляється з братом циклу історій. Зачекайте хвилинку, Томакі, чую я голос майстра. Приготуйте ваш екран.